Хоч уже свята завершилися, але вони ще будуть, мені все одно хочеться підняти цю тему. Свята у дитячих садочках. Чому їм надають таке велике значення вихователі та батьки?
Це про традиції, це про те, що в дитячому садочку якраз діти вірять в дива. Їм оця магія новорічна, наприклад, да, ну, якщо ми говоримо про Новий рік, різдвяна магія, вони в це дійсно вірять. І тому важливо з дитинства давати можливість дітям через такі свята розуміти значущість, да, їх цих самих свят. Ну і, звичайно, це ж про позитивні емоції. Це про те, що дитина має таку можливість розказати віршик, заспівати пісеньку, показати всім особливості свого зростання. Ну, це важливо, це потрібно.
А що з приводу розвитку? Це якось впливає на інтелектуальний розвиток, на соціалізацію?
100%. Це взагалі важлива історія. У дітей, ну, якщо ми говоримо про дитячий садочок, це ж не тільки свято Нового року, да? Це як мінімум, да, їх дійсно багато, діти до них готуються.
Ну, звісно, їх багато.
І це окрема історія про цю атмосферу, про цю енергетику. Да, наші сучасні діти, на жаль, ну, діти коронавіруса, да, діти повномасштабного вторгнення. На жаль, вони не всі мають таку змогу, щоб батьки були присутні на святах. Але все ж таки оця естетика, мова наша, да, коли дитина може чітко, гарно розказати вірш той же ж, да, це ж формує її смак у майбутньому. І це важливо.
Як саме свята впливають на естетичні смаки дітей?
Напряму впливає, тому що це ж дійсно формується під час таких от тих же урочистостей, відкритих занять, якщо ми говоримо про ранній, там, дошкільний вік, да, якщо про початкову школу, це і про ставлення до народної нашої культури, да, це взагалі про культуру. Тому є можливість така з дитинства прокачати цю навичку, відчувати себе частиною цієї української культури, да, чи будь-якої іншої культури, якщо ми говоримо не тільки про українських дітей.
Деякий час дитячі дні народження більше для батьків, ніж для дітей, коли насправді потрібні аніматори, багато гостей та інші атрибути свята.
Мені навпаки здається, що це більш важлива історія для дітей. Тому що батьки, да, зрозуміло, що да, якщо ми поговоримо про нас, дорослих, ви любите свій день народження?
Звісно.
А Новий рік?
Так.
А що більше подобається, яке свято? Свій власний день народження – це чи Новий рік?
Ну, Новий рік подобається тим, що скрізь ця атмосфера, декілька тижнів, мабуть, Новий рік мені подобається більше.
І так дійсно більшість вважає, Новий рік – це сімейне свято, це не моє особисте, да, а це, ну, родинне свято. І коли дорослі показують цю модель, як святкувати, як зустрічати, да, це про ті ж традиції наші, які ми передаємо своїм дітям. Тому дорослі дійсно в якийсь момент вони показують дитині, що подивися, є свята, яких треба святкувати. Класно, якщо це така здорова модель, як святкувати, правда? В суспільстві ж буває по-різному. Дуже хочеться, щоб все ж таки ми своїм дітям показували таку безпечну, здорову модель свят. І ми ж навчаємо їх, діти, майбутні наші дзеркала. Тому батькам і хочеться оце з дитинства таке свято з тортом. У мене є подружка, яка каже, для мене, якщо на дні народження немає торту, не було взагалі свята. Ну, це для неї така якась особиста її історія. Знаю, що дорослі вже не дуже подобається їм, наприклад, святкувати, бо це ж готувати, да? Це ж там прибирати після гостей, до гостей, це така...
Ну, можна піти в ресторан.
Ну так, зрозуміло, але ж давайте так, чесно кажучи, війна трошки змінила підходи, да? Народ якось так обережно все ж таки, але святкує, і це важливо, що життя все ж таки триває, воно йде, і свята наші дають нам оці емоції, яких не вистачає сьогодні.
До речі, з приводу атрибутів святкових, там кульки, новорічні, їх дуже багато. Це більше, на вашу думку, маркетинговий хід чи дійсно необхідність?
Все ж таки це щось таке, що було. Подивіться, який зараз ажіотаж на скляні кульки. Прям дуже багато, дуже багато.
На свічки.
Це повернення до якогось більш нашого раннього досвіду. Да? Якщо ми говоримо про Радянський Союз, про того ж Діда Мороза, якого ще там 100 років назад і не було, зараз це атрибут Нового року. Він в рекламах, в кіно, він на постерах. Да? І, ну, дійсно, багато зайшло там якихось атрибутів свят, ну, без них нікуди. Тому, як психолог, розумію, що є така історія, коли збирається біля тої ж ялинки родина, прикрашає тими кульками. І це ж про таку синергію, про такі, мабуть, дуже важливі відчуття, які залишаються в пам'яті дітей, коли вони стають дорослими. Я зараз вам розказую, а сама ось прям емоційно реагую, бо це щось про дуже особисте. І це дуже важливо, щоб діти це відчували, оце якесь доторкнутися до того чогось такого, що ми, ну, на жаль, в житті, да, маємо трошки складніші реалії.
Не дарма ж скрізь гірлянди, якісь там прикраси. Можливо, навіть діти більше, мабуть, на це реагують, ніж дорослі. Ну, дорослі, то вони вже якось цю казку новорічну вірять, але от для дітей, мабуть, важливо вдома там розвісити гірлянди, ці святковий там дощик, чи що там ще є.
Це ж створення атмосфери, це про атрибутику. Я пам'ятаю час, коли на 44-му в Кривому Розі прикрасили Цілу вулицю, пам'ятаєте? І це було не тільки до Нового року, це було і влітку, і скільки людей їхало подивитися, всім хотілося отої атмосфери свята. Ну, в серпні місяці до Нового року ще ж далеко, а ти йдеш ввечері, там 9-10 вечора, і ти відчуваєш якусь таку внутрішню атмосферу, яка дається зовнішньою атмосферою. Тому це важливо. А діти нам, дорослим, дуже часто показують важливість того всього. Почепи, мама чи тато, ту гірлянду, це ж не складно насправді. Да? І дійсно з'являється настрій, і дійсно з'являється щось таке, ну, не можу казати, що у всіх 100% там українців, да? У кожного по-різному це. І ми зараз проживаємо той період, коли я чую від своїх друзів, знайомих, що ми, мабуть, не будемо святкувати Новий рік в 12 ночі, чекати, поки там, да, слово скаже президент, і там розлити шампанське. Зараз змінюються підходи, але ж гірлянди і кульки, вони ж залишаються, вони важливі, вони атмосферні, чого ні?
Як організувати свято так, щоб у дитини залишилися виключно гарні емоції?
Чого чекають діти? Подарунки. Да? І це щось таке дуже-дуже, що там буде, що мені сподобається. І дійсно діти ж не роботи. Вони можуть бути, ну, не, якщо мама подарувала щось таке, чого дитина не чекала. Звичайно, там, чи тато, звичайно, дитина може бути розчарована. Але щоб дитина запам'ятала, батькам же все ж таки треба підготуватися до свята. Є така класна психологічна особливість. Яке б свято не було, спитайте у людини, ну ось, наприклад, в мене чоловік питає, як ти думаєш, що я тобі подарю на день народження? І я йому кажу одразу те, чого я насправді хочу. Ну там, телефон, ну, наприклад, да? І він каже, я так, ну, це з досвіду з власного, він каже, я так перші три пункти записую, і потім думаю, на що я сьогодні спроможний, да? Там телефон, чи там букет, якщо я там забажала букет, але це ті перші три, які я дійсно хочу. Так само і у дитини, ну і у дорослого попитайте, а що б ти хотів на день народження? Вам людина сама скаже, що їй подарувати. А діти, вони взагалі як чистий лист. Вони швидко, миттєво, оці разом, коли пишуться листи Санті, да, там, чи Миколаю пишуться ці листи, це ж також про атмосферу свята, про те, що навіть, я знаю, є батьки, які йдуть на пошту, кидають, відправляють, і дитина, ну, щиро вірить в то. Але ж батьки, ви ж запам'ятаєте, що там дитина вказала. І тоді дитина дійсно отримає справжнє свято, бо їй подарували те, що вона так хотіла.
Коли треба розповідати дитині, що Святого Миколая не існує, чи дитина сама здогадається і краще цю тему не підіймати?
Є деякі родини, які ставляться до того, ну, по-іншому, які розказують дітям, але їх меншість. Я жодну родину не бачила, щоб в трирічному віці посадили поруч дитину і сказали: слухай, сина, насправді Санти не існує, це я купив подарунок, поклав під ялинку, ви таких бачили?
Ні, мабуть.
Ну, я також, чесно, не бачила. Тут уже, коли діти дорослішають, коли починають задавати питання, да, мама, тато, або десь ловлять на тому, що мама або тато робить, да, і тут же може стати питання, так що ти мені так багато років, ну, наприклад, там 10-річна дитина каже, ти мені так багато років брехав чи брехала? І батьки мене питають, а як бути з цим? А як реагувати? Ну, дитина ж буде думати, що я, ну, десь, да, якусь фальш, вони ж це потім беруть собі і кажуть, так, мама може обманути або тато. Я кажу, тут максимально спокійно варто відреагувати, сказавши, що дивись, я іноді хочу дуже побути Сантою, я помічник Санти. Да? А коли дитина питає, так, мам, тато, а чи є той Санта? Ну, давай чесно, мені вже 12 років, і я вже дорослий. Безпечний варіант сказати, не я, не жодні люди в світі не знають, чи він насправді існує. Але нам хочеться вірити, що щось таке в цьому всьому світі є. І дуже часто діти доходять до думки самі, що так, я вже дорослий. І свята – це круто, але Санта, ну, це така була фантазія з дитинства. І дійсно до 3, до 5 років діти не задають питань, а чи існує, чи не існує, вони в це вірять. А вже там старші діти, коли задають питання, тут батькам також треба правильно відреагувати, бо є такі, так, іди. Да? Ну, це ж дитина не отримає свою відповідь і буде шукати відповідь на питання сама. І знайде її або у друзів, або в соцмережах, і відповідь може не сподобатися. Тому важливо правильно відреагувати батькам, сказавши, що ти в такому віці, що ти можеш зараз, наприклад, бути також помічником Санти для більш молодших твоїх там братиків, сестричок. Ну, так замотивувати на те, що все ж таки в цьому світі треба вірити в дива.
У військовий час не всім хочеться святкувати будь-які свята. Я навіть по собі розумію, що нема того настрою, навіть Новий рік, день народження, власне, не хочеться нічого абсолютно. Наскільки часто ви зустрічаєте такі настрої? Це якось впливає час, чи просто дорослі вже вони такі стають нудні, нічого не хочуть?
Мені здається, що кожна родина, особливо там, де військові, да, або втратили близьку людину, проживають по-різному. І це про особисту, ну, травму, можна так сказати. Да. Нічого не хочеться більшості українців, насправді, сьогодні, мені здається, не хочеться нічого, хочеться одного, щоб поскоріше то все закінчилося. Звичайно, ну, нашою перемогою. Да. І я чую дійсно серед своїх клієнтів про те, що відмовляюся святкувати день народження, бо чоловік загинув, як я буду святкувати без нього. Ну, я не можу собі цього дозволити. І коли питаєш у людини, а як би ваш чоловік відреагував, якщо б у вас була змога спитати, ну, святкувати мені чи ні? Я так часто чую, що він би сказав святкуй, він би сказав живи.
Це такі, бачите, також реагує моє тіло, чесно, да, на цю всю історію, бо це дійсно історія життя. І коли, переважно це жінка, ну, мама, да, дітям я буду влаштовувати свято, а собі ні. Я собі його не дозволяю. Я кажу про те, що треба людині дати час. Людина така істота, яка переживає все. На жаль, навіть смерть власних дітей. І треба людині дати час відновитися, в жодному разі не змушувати її святкувати, якщо вона того не хоче. Бо це про насильство над людиною. Прийде, може, якийсь час, може підтримка з боку тих же психологів, да, зараз дуже багато, варто звертатися, не варто залишатися з тою болю сам на сам, хоча дуже багато людей закриваються. Да. Якщо ми вже говоримо сьогодні на тему свят, в моєму середовищі є і жінки, які втратили, і жінки, які мають чоловіків на війні, да, я сама дружина військового. І я розумію, що проходить час. І так щиро радію тому, що алло, привіт, де святкуєш Новий рік? Дома, а ми до вас. Клас. Все, розумію, що вже готова продовжувати жити, вже знайшла сили, і це так важливо сьогодні знаходити ті ресурси, бо поруч із нами діти. Вони відчувають нас як лакмусові бумажки, нас, батьків. А діти наші дзеркала, вони дуже часто транслюють те, особливо своєю якоюсь такою поведінкою, дуже, ну, такою яскравою, не завжди адекватною. Вони притягують увагу, вони не розуміють, що відбувається з мамою, да, чому мама плаче, і тому таким чином можуть перефокусовуватися. Важливо знайти для себе сенс і жити далі. У мене є історія, яку я розказую дуже часто. Це моя знайома, у якої вже 3 роки стоїть, ну, це 3 роки з початку повномасштабного вторгнення, в неї стоїть ялинка. Вони з чоловіком її нарядили, це жива ялинка. Вона вже за 3 роки, ви можете собі уявити, в якому вона стані, да? Але вона стоїть. І це для неї символ незламності. Вона каже, він прийде з фронту, і ми її тоді приберемо. А зараз хай стоїть. І я кажу, ялинка, яка здавалося, ну, в серпні, в червні, яка ялинка, да? Я заходжу до неї в гості, і я вже жартую, ну, вона не ображається, вона дуже адекватна. Я жартую, кажу, ну давай разом вже її викинемо. Ти що, це символ незламності. І я кажу, в мене є приклад, коли ялинка новорічна стала символом незламності. І вона чекає, коли закінчиться війна, приїде чоловік, і вона каже, я так мрію її викинути, але я поставила собі мету. І все, вона для неї символ незламності. Символи незламності ми іноді шукаємо для себе самі. І круто, якщо ми їх знаходимо. Круто, якщо для нас це наші діти, наші батьки, Круто, якщо це якісь талісмани навіть. Да? Люди багато носять хрестики, ну, це як щось таке про ту ж магію. Не новорічну, але ж про якусь таку певну, да? Про певну силу, яка, а може існує, а може і ні.
У народі у нас таке двояке ставлення зараз до свят під час війни. То все ж таки вони, на вашу думку, мають бути хоча б для дітей.
Я 100% за. Да. Вони мають бути. Це про позитивні емоції. Це про все ж таки оці посмішки, да, коли дитина та подарунок відкриває, про якесь очікування чогось такого вони мають бути. Бо за сірими буднями, буднями наповненими різними емоціями, да, дуже часто негативними, мають бути все ж таки якісь такі дуже яскраві, позитивні, теплі відчуття, з якими дитина виростає. І, ну, якщо ми говоримо про дітей, це важлива історія. Що сьогодні ми, батьки, вкладемо, то ми і отримаємо. Якщо ми вкладаємо холод у дитину, ніяких свят, да, так, ніяких подарунків, то ми і отримаємо через деякий час, коли вже будемо самі, ну, очікувати допомоги від них, від наших дітей, ми самі отримуємо холод, відсутність подарунків. Тому це важливо. Я навіть не про те, що діти нам щось винні. Ні. Діти народжуються в цей світ не для того, щоб віддавати борги батькам. Да, і не вони приймають це рішення. Це для того, щоб в першу чергу показати дітям, власне, з самого дитинства, з народження, який цей світ буває різним. І не тільки про біду, про горе, а й про радість, про свято, про натхнення. Ми завжди перед Новим роком або плани створюємо, дякуємо Новому року за щось. Да, у мене також була така думка, але відмовилася. На початку Нового року ми плануємо. Що таке планування? Це ж про життя, про те, що в мене є ось та думка, ось та ідея, є мені для чого жити. Це про життя.
Добре, дякую вам черговий раз за гарну розмову.
Навзаєм.